Ми знаходимось при порозі Національного художнього музею України, де з 2 вересня по 28 жовтня відвідувачі мають можливість побачити виставку «Нормандія у живописі». Протягом 2 місяців всі ми можемо побачити полотна художників, що писали Нормандію в 19 та на початку 20-го сторіч.
В колекції під загальною назвою «Нормандія у живописі» знаходяться твори Клода Моне, Теодора Жеріко, Каміля Коро, Огюста Ренуара, які вперше за роки незалежності будуть знову доступні до огляду киянам та гостям міста в головному музеї країни. 57 робіт, відібраних дирекцією колекції для показу в Україні, є справжніми перлинами різних художніх напрямків 19 сторіччя. Колекція експонується за кордоном та у Франції. Зокрема, з 13 травня до 26 серпня виставка проходила в Національному музеї у Львові імені Андрія Шептицького та мала неабиякий успіх серед поціновувачів мистецтва.
На самом деле этот проект создавался и планировался где-то год назад. И мы уже говорили о том, что проект свершился, и коллекция попала в Киев благодаря поддержке французского посольства, французского института. И, собственно, это и была их инициатива. Сейчас организаторы планируют еще город Днепропетровск в том случае, если та сторона выполнит необходимые условия.
Колекція «Нормандія в живописі» була започаткована у 1992 році з ініціативи Регіональної ради Нижньої Нормандії. Згодом до колекції увійшло близько 120 полотен, що датуються 1750-1950 роками. Кожна картина в тій чи інший спосіб пов'язана з Нормандією. На деяких з них можна побачити епізоди з життя художників або місця, де створювались картини. Колекція представляє образи природи, морське узбережжя, сільську місцевість, місто. На картинах ми бачимо жанрові сцени та натюрморти. Катерина Дубровська, Валентин Грінберг. Спеціально для «Рано-вранці».